Доброго дня. Е, За моєю спиною ви бачите зведення трьохповер- е, трьохпід'їзного багатоповерхового будинку. Неодноразово в засобах масової інформації говорилося про те, що дане будівництво є незаконним. Але, як ми бачимо, фірма-будівельник на цю, на це не зважає. На сьогоднішній день е, Державна архітектурно-будівельна інспекція скасувала декларацію на, за- на забудову даного об'єкта. Ми бачимо, що керівництво будівництва начхати на дії відповідних органів по скасуванню. Але м, роботи продовжуються і, м, як ми можемо спостерігати, місцева влада нічого з цим не робить, з цими незаконними діями. І ми в черговий раз просимо все-таки якось посприяти цьому свавіллю місцеву владу.
Е, Получається, паспорт забудовника виписаний, як е, ми бачимо, на П П «Надія». Ну, по закону должен був виписаний на Коваленко Аллу Миколаївну. А в даному паспорту забудовника не указано ні Коваленко, ніхто. Так що не зрозуміло, хто це будується, на підставі яких документів вони будуються. Дякую. Чесно телебачення заявити, що е, скасована декларація в дане время даного об'єкта. Ми зв'язувалися з ДАК України, вони скасували наказом свою декларацію. Черкаський ДАК, е, Власенко, заступник начальника, виконує обов'язки в дане время е, ДАКа е, Черкаської області. Він е, відмовився дати нам наказ на скасування, так як, з мою- на мою думку, він кришує дану стройку, так само, як і Ткаченко кришує, так само і він кришує цю стройку, і він хоче, щоб люди працювали далі. Будівництво не має права тут бути. Ми визвали міліцію, міліція приїхала, зараз хочемо написати заяву, і ми подивимося, як е, внесеться в реєстр в течение двадцяти чотирьох часов, правильно? Як буде внесена в реєстр дана моя заява? Була зроблена перевірка Д Б К нашим, черкаським, направлено було висновок на Д Б К України. Д Б К України своїм наказом скасувало декларацію про будівництво. В дане время вони мали, взагалі не мають права тут знаходитися. Ні, ми
Тобто підтверджуючі документи на будівництво потрібно.
В мене тільки копії. Всі документи знаходяться в П П «Надія», Дашкевича двадцять сім.
Копії. А керівника? Яшкевича, ну, ага.
двадцять сім.
Числа одинадцятого місяця скасована декларація на будівництво цього дому. На, е, і вам було повідомлено, ви не маєте права проводити ніякі роботи, що за дане время. Ми тільки що зв'язувалися з ДАК України, і ось по телефону ось сказали, що другого числа одинадцятого місяця скасована декларація. Ви не мали права тут працювати.
Ну, питань немає, є керівництво.
А ви, ви, ви зараз порушите закон. Ви лічно як прораб, е, не керівництво здійснює якісь дії тут, здійснюєте ви дії.
Так, місце роботи офіційно.
П П «Надія».
Це бригадирами?
Я начальник участку.
Получається, що йде незаконне будівництво. Ми викликали правоохоронні органи, правоохоронні органи відмовляються зупиняти будівництво. Е, за- Забудовник не дав ні одної документації і не і відмовляється надавати, е, посилається на тим, що е, міліція повинна їхати на Дашкевича. Незрозуміло, в який город, незрозуміло, куди, для чого їхати, якщо документи повинні бути всі повністю в наявності на стройці.